Браття і сестри, я дякую вам, що ви прийшли нас підтримати, що ви прийшли підтримати ту команду, яка зможе вас захистити. Тому що вас, людей праці, можуть захистити тільки такі самі люди, як ви. Радикальна партія веде до влади лікарів і вчителів, бійців і командирів АТО, волонтерів, студентів, громадських активістів, тих, які знають ваші проблеми, тих, яким болить те саме, що болить вам. Тому що ми бачимо, що ми дуже багата країна, де живуть бідні люди. Чому? двадцять три роки одна і та сама банда, міняючись місцями, наче затесана колода карт, знущалися над нами. Ті ж Межигір'я, ті золоті унітази, ті кортежі Мерседеса, це ж не з неба їм впало, як мина небесна, це вкрали у вас. Оце все розкішне життя тих, хто вчора керував країною, і тих, хто сьогодні на крові героїв керує, це те, що вкрали у вас. Це жалюгідні пенсії людей старших, це смішні зарплати, смішні, якби це не було е, по-справжньому страшно, у лікарів і вчителів, це жалюгідні стипендії, за які студент ніколи не виживе, це відсутність метро на Троєщині. Це вкрадене у нас негідники, сволочі і зрадники, які продали нашу країну. В о тодішній президента Турчинов, прем'єр-міністр тодішній і нинішній Яценюк, який казав, треба вести переговори, без жодного пострілу здали Крим. І через ці дурні переговори, коли ворога треба було знищувати, здали частину Донеччини, частину Луганщини. Так само міністр внутрішніх справ Аваков, який сім місяців міністр, хіба припинився мусорський безпреділ? Ні. Менти, ні, я не буду їх називати ментами, вшиві мусора, які кришують гральні автомати, ви знаєте, ми тут їх громили з Ляшком, Соцькою, які кришують наркопритони, які кришують борделі, які кришують наливайки, отут на Троєщині споюють дітей. Ми прийшли з Соцькою, з Биструшкіним, з іншими нашими побратимами до Онофрійчука, до голови ер де а. Онофрійчуки і їм подобні. Ті, хто сьогодні при владі від блоку Порошенка, вчорашні регіонали, чому вони кришують наливайки, де споюють дітей? Не тільки тому, що у них жага до грошей, а тому, що їм вигідно споювати молодь. Їм потрібна нація тупих дебілів, які не будуть думати головою і голосувати не за тих, кого треба, голосувати за олігархів. А ми, люди, повинні берегти націю. Ми повинні проявити мудрість. Ми надто багато разів помилялися. Українці помилилися двадцять п'ятого травня, коли обрали Порошенка, який здав Донбас. Більшість киян проголосували за Кличка. Чотири місяці були без гарячої води, перед виборами включили, далі знов виключать, поки цей, так би мовити, інтелектуал Києвом керує, який каже, щоб була гаряча вода, треба холодну воду нагріти. І це ж він таких, як Онофрійчук, назначає.
Так я вам хотів, люди добрі, сказати дуже важливу річ, і я просив би, щоб ви її донесли до рідних, до друзів, до сусідів, до знайомих, чому нас поливають брудом. Тому що бояться, тому що радикальна партія, команда Ляшка не словом, а ділом здатна навести порядок. Я депутат Київради, у нас сім чоловік, а решта сто двадцять. Ви, хто дивиться Т Р К Київ, бачите, як ми цих сто двадцять строїмо, що наша команда Радикальної партії в Київраді не дає дерибанити землю. Сини цієї країни, які зі зброєю в руках захищають нашу незалежність, захищають нашу гідність. Учасники АТО завдяки нашій фракції та їхні родини тепер звільнені від сплати комунальних послуг в місті Києві. Кличко був проти. Чого? Бо його цікавлять гроші. Його не цікавлять переконання людей. Саме тому він ватника Онуфрійчука отут на Троєщині назначив головою Р Д А. Тепер уявіть, наскільки більшому масштабі, коли буде фракція Радикальної партії Ляшка в парламенті. Ви всі бачите, як Ляшко за вас, за людей, як він нічого не боїться, як він рве за вас, як він проти окупантів, проти олігархів. Але він там один. Є хороша приказка. І один у полі воїн, якщо знає, що один, якщо вірить, що він воїн. Ляшко приклад. Правда? Донесіть. Донесіть до всіх, кого тільки можна, що тільки Ляшко, тільки Радикальна партія здатна змінити цю країну, здатна захистити людей, здатна визволити наші окуповані землі, здатна повернути людям надію, дати людям гідне життя. Бо в цій країні є все, у нас є безцінна земля, у нас працездатні, розумні люди, але чого ми живемо бідно? Бо не маємо нормальної влади. Ми її будемо мати. І, ви знаєте, я оце їду, другий бігборд. Сильний прем'єр, сильна команда чи щось таке, і портрет Яценюка, який встромляв ножа в спину тим героям, які пішли першими в бій проти тиранії Януковича, який довів гривню до того, до що ви бачите зараз, наживається на тому. Сильний прем'єр, який він сильний прем'єр? Він слабак, куля в лоб, боягуз, який боявся на Грушевського за сто метрів від першої барикади казав, що ми тітушки-провокатори, коли Ляшко разом з нами кидав каміння. І в тому нерівному бою з тиранією Януковича ми перемогли. Бо на нашому боці правда і на нашому боці Господь. І так само, як ми перемогли Януковича, ми переможемо і Путіна. Переможемо! Міхновський писав, що як навесні гірська річка пробиває кригу і бурхливо несеться до моря, так і нація, прокидаючись до повстання, ламає свої кайдани. Ми ламаємо свої кайдани. І ми, команда Радикальної партії Ляшка, йдемо в Раду захищати вас. Дайте нам двісті двадцять шість голосів. Ці голоси – це куля в лоб таким, як Яценюк, які здають країну. Це граната, кинута в Кремль, який відбирає наші землі. Це вила в одне місце жирне олігархам, які у вас людей обкрадають. Підтримайте нас, і ми завжди будемо вас захищати. А зрадимо, то самі вилами нас заколите. Але ми вас ніколи не зрадимо, бо ми такі самі люди, як ви. Слава Україні!
Слава нації! Україна!